Всім привіт, з вами Резолюта, і сьогодні ми поговоримо про такий чудовий і важкий танк, як Churchill сім, танк шостого рівня від Британії. Танк сам по собі дуже специфічний і грати на ньому важко. І чому на ньому важко грати? А все через те, що танк дуже повільний, має не саму кращу пушку на рівні, дуже маленька альфа в пушки, маленьке пробиття. А нас, якщо ви знаєте, буде закидати і до сьомого, і восьмого рівню боїв. І пробити якогось іса третього без голди буде нереально. Але все ж таки я голди не вожу, стараюся відсілювати якісь слабі місця всіх танків. Ще одним хорошим плюсом нашого танку є те, що в лобі яка не яка, але є броня. Wargaming пише, що там сто п'ятдесят міліметрів, сто п'ятдесят міліметрів у башні в лобі і сто п'ятдесят в лобі корпуса. Це не є сильно велика правда, звичайно. Нижній бронелист у нас всього має шістдесят міліметрів. От, і хто це знає, нам просто туди стріляє і пробиває без ніяких проблем. Але самим головним мінусом цього танка є його максимальна швидкість, це двадцять кілометрів на годину. І по факту більшість боїв, де ви будете грати на цьому танку, ви просто не встигнете кудись доїхати і щось зробити. Ви не встигнете доїхати, ваша команда зляється і ви нічого не зробите. Або навпаки, поки ви кудись доїдете, ваша команда всіх побиває і ви нічого не настріляєте. Тому далеко їхати на цьому танку я вам не раджу на великих картах, тому що ви вже не зможете вернутися на базу, якщо почнеться її захоплення. От, ми на кінець-то приїхали в місто і будемо зараз намагатися щось тут зробити. Виїжджає Т сто п'ятдесят, по ньому стріляємо, на жаль, не пробиваємо. Він пробиває нас, тут ставимо його на каток. Хотіли ще раз по ньому стрілити, але китайський чувак нам помішав. Ставимо на каток ПТшку і вона вже звідси нікуди не дінеться. Завдяки швидкій перезарядці в чотири секунди ми швидко можемо розібрати будь-якого танка, якщо ми його пробиваємо, звичайно. Нас, як бачите, поки що ніхто не пробиває серйозно. Забираємо ПТшку. Чекаємо, коли відремонтується гусениця. Ремкомплект не тратимо, а навіщо? По нас і так ніхто не стріляє. Їдемо вперед. Бачимо, там Т сто п'ятдесят заховався. Хочу добрати спочатку йолку, але Т тридцять чотири вісімдесят п'ять мене штовхає і не дає мені по ній попасти, нормально прицілитися. От, він, в принципі, весь бій буде мені мішати. Я йому намагаюся сказати, чувак, ну не мішай мені.
Він того не розуміє, підпирає мене, штовхає. Я бачу, що Т сто п'ятдесят на мене не дивиться, виїжджаю, стріляю по ньому раз, стріляю по ньому другий раз. Хочу від'їхати, бо бачу, він вже пушку повертає, але Т тридцять чотири вісімдесят п'ять мене підпер, і я получив свій дамаг в борт останній в цьому бою. Я пишу йому культурно майже: чувак, не мішай. От, і він, певно, того не розуміє. Не знаю, що я йому поганого зробив. От, але щоб закріпити свої слова, стріляю йому під башню. Такого не робіть ніколи, такого робити не можна. Вас можуть просто забанити, хоча банити треба таких гравців, як оцей на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, який за цілий бій нічого путнього не зробив і ні по кому не вистрілив ні разу. Ну, дивіться, мені просто мішає їхати. Ми і так повільно їдемо, так він ще мені мішає. Далі їдемо на базу, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять нам далі мішає. Бачимо Churchill сьомий, такий, як і ми, але червоненький, стоїть на базі на захваті. Виїжджаємо на нього і акуратно йому в борт стріляємо. Він тут повертається на нас, ми довертаємо корпус, щоб він нас не пробив. Він нас і не пробиває, ми його забираємо. Бачу ззаді ка ве вісімдесят п'ять, хоче він мене об'їхати, і не тільки мене. Але я рішаю спочатку забрати Т двадцять вісім шотного, щоб він не мішав мені тут. От, і розвертаюся на ка ве вісімдесят п'ять. Розвернувся, під'їжджаю, світимо його. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять нам далі мішає, ставимо на каток ка ве вісімдесят п'ять. Він стріляє, не пробиває, певно не знав, що треба стріляти в нижній бронелист. І ми його помаленьку розбираємо. Щось він там пробував від'їхати, але щось йому не вийшло. Ми його вбиваємо. Тут на кінець то Су сто вбила нашого Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. І слава Богу, вже не буде мені мішати. Хоч труп зручно поставив, за яким можна буде ховатися, щоб не вмерти. І так, лишається у нас ВК, середній танк, і в них Су сто і Хелкат. Я бачу Су сто, але його не видно за камнями, за будинком. Попасти я по ньому не можу, тому я його чекаю. Рішаю стати до нього ромбом, сховати корпус за трупіком, щоб якщо що я нас не пробив. Але тут ззаді появляється Хелкат. Я думав, що він вийде і просто напіхає мені своїх снарядів в корму, і на цьому я пограю. Але він відволікається на ВК.
От, на жаль, ВК тут героїчно помер від Су сто, але трошки розібрав Хелката, який лишився шотним. Він їде, я думав, він тут не вийде за будиночок, зупиниться, але він виїхав, і ми його шотного добираємо. Добрали, вже має воїна, бачимо Су сто, здаємо назад, ще на ходу і стріляємо. Стабілізація у нас хороша. Ну, в принципі, не хороша, хороша через те, що танк повільний. Знов намагаюсь по ній встрілити, не пробиваю чомусь. Довертаю корпус, ставлю на каток. Поставив на каток, довертаю ще чуть-чуть, він стріляє рикошет, він вже використав ремкомплект. І ми знову поставили на каток її, і вже проблем з нею не буде. Ось такий цікавий бій у нас получився. В цьому бою, слава Богу, не було арти, бо арта для нас це зло. Перед вами результат бою зараз будуть. Дякую всім за увагу, підписуйтеся на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі.